Мої вітання. Сказати, що це смачно, це взагалі значить промовчати, <laughs> нічого не сказати. Булочки з яблуками. Начинку я покажу вам, як готувати смачно, надзвичайно смачну начинку. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Одне яйце, але яйце мені тут здебільшого потрібно, щоб потім зробити гарну каліровку булочкам. Тож білок і пів жовтка я додаю до тіста, а пів жовточка залишу і потім зроблю гарну каліровку булочкам. Ось так забираю половинку. Обов'язково накрийте жовток, щоб він не завітрився, і залиште його. Додаю цукор, молоко, як завжди, холодне. Бажано розчинити весь цукор. Борошно пшеничне 300 грамів з білком 12. Дріжджі сухі я використовую Saf-Instant Золотий. Ці дріжджі розроблені для здобної випічки, тож, будь ласка, користуємося і насолоджуємося. Мені знадобиться грама 4. Повірте, ця кількість дріжджів впорається, дріжджі осмотолерантні, а значить дуже потужні. Раджу від щирого серця. Поєдную всі інгредієнти між собою. На цьому етапі я можу додати сіль. Солі я додаю 4 грами, а ще я забула додати ванілін разом з борошном, але це не біда, зараз додам дрібку ваніліна. Вершкове масло, температура масла, зараз я вам прям показую так, між холодильником і кімнатною. Додаю першу частину масла, вимішую тісто приблизно 4-5 хвилин і тільки потім я додаю другу частину масла. Тісто доволі липке, але не додавайте, будь ласка, більше борошна. Повимішуйте трошки, липкувати, але повимішуйте і, повірте, вам буде винагорода, бо ваші булочки в такому випадку будуть надзвичайно ніжними і м'якенькими. Бачите, через 10 хвилин уже навіть до ручок і не прилипає тісто. Тісто прям змінюється у вас під ручками. Обов'язково придбайте собі такий шпатель. Коштує 2 копійки, а річ незамінна при роботі з тістом. А ще як маєте комбайн, завжди віддавайте перевагу техніці. Важко вимісити тісто якісно ручками. Залишаю при кімнатній температурі приблизно на 1,5 години. Начинка. Насолоджуємось сезонними фруктами, овочами. Зараз його повно. Це можуть бути яблука, груші, гарбуз, морква, айва. Якщо маєте айву, це взагалі розкіш. Натерла, беру або кастрюлю, або в моєму випадку це пательня, цукор. Треба зробити карамель. Повірте, не пропускайте цей етап. Начинка – це будуть не просто яблука, це буде шедевральна яблучна начинка в виробах. Це можуть бути пиріг, пиріжки, булочки, що завгодно. Яблука в мене надзвичайно соковиті, тож я прибираю зайву вологу. Ну, знаєте, не так прям сильно, як з кабачків, наприклад. А так, але бачите, як багато соку. Ходімо смажити. Як бачите, карамель уже майже розтоплена. Не прогавте цей момент, не спаліть. Якщо спалили, тоді вже краще зробіть нову карамель. Масло вершкове грамів 20-30, приблизно так. Яблук в мене грам 400.
Натертих вже 400-500 приблизно так. Трошечки пів чайної ложечки кориці. Обсмажую хвилин 5 і начинка готова до повного охолодження. Тісто вже повністю ферментоване, готове, якісне, класне тісто. Бачите? Супер. Тепер за допомогою борошна я ділю це тісто на 6 однакових частинок. Супер. Якісно ферментоване тісто завжди гарненько випадає з миски. Не сильно дегазуючи, зверніть увагу. Трошки так. Поділила, і тільки тепер я роблю повну дегазацію. Ну і, як завжди, робимо кожен шматочок тепер охайним. Булочки виходять такі достатньо величенькі, тож вже дивіться самі, на 6 або 8 частинок ділите це тісто. Все, і ось таких роблю 6 кульок. Залишаю на 15 хвилин при кімнатній температурі. І начинку я також ділю відповідно на 6 частинок. І починаю формувати булочки. Тісто надзвичайно ніжне, буду працювати за допомогою борошна. Ну, а не олійки. Бо я знаю, багато хто любить працювати тільки з олійкою. Супер тісто. Ви знаєте, надзвичайно приємно працювати з таким якісним тістом. Це якщо запитують у мене, для чого холодна рідина. Для того, щоб було настільки якісне тісто. Зверніть увагу, я по краям зробила трошки тоншим тісто, і тісто з-під начинки не підтягуйте. Гарненько защипніть його. Все. Робимо таких всі 6 штучок. Зробила і відразу, от той, який робила перший, начинку додавала, той перший і потім починаю розкатувати. Будьте обережні, начинки доволі багатенько, тісто ніжне. Якщо у вас навіть і прорветься десь тісто, нічого страшного. Це такі собі плюшки, і вони все одно будуть розкриті, ці булочки, тож начинка буде назовні. Хай вас це дуже не засмучуйтесь. Все. Наша мета зробити такий собі, знаєте, трикутничок із цього тіста. Ось щось таке подібне має у вас вийти. Ну, приблизно. <laughs> Все. І тепер, знову ж таки, той, який робила перший, його першим і розрізаю. Але тримайте тісто під плівкою, щоб воно не підсихало.
Тепер справа взагалі на раз-два. Розрізали, я це роблю шпателем, можна це робити, звісно, ножем. І робимо гарненькі такі собі сердечки. Все, супер. Так робимо всі. Не буду вам всі показувати тут, нема що так робити. Залишаю їх хвилин на 30. Десь в тепленьке місце. Жовток, той, який залишився, додала столову ложку молока, змастити всі булочки. І тільки потім включаю духовку. Поки духовка буде прогріватися 15 хвилин, а жовток підсохне на булочках. Якщо хочете додати цукор, додавайте цукор перед тим, як ставити в духовку. В духовку я їх поставила на режимі конвекція 170 градусів, хвилин 22. У мене це зайняло. Можна так і випікати, і на режимі верх-низ, звісно, також. Я цукор не додавала, бо вирішила потім додати цукрову пудру. Все, вони надзвичайно гарні, аромат на весь будинок надзвичайний. Обов'язково приготуйте ці плюшки, булочки з яблуками сезонними. Це має бути, насолоджуйтесь сезонною випічкою. А з дріжджами Saf-Instant це робиться дуже швидко та приємно. І, як завжди, смачного!